Доброго ранку, малята! Я вас всіх вітаю! Щастя, здоров'я, добра кожному з вас бажаю! Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали співучі, різнобарвні, красиві пташки. Вони просять нас про допомогу. Пташки літали, а коли повернулись додому, не можуть знайти свої будиночки. Допоможемо їм. Дітки, погляньте, кожний будиночок має певний колір. І кожна пташка має свій колір. Нам потрібно поселити пташку відповідно кольору будиночка. Давайте розглянемо, якого кольору пташки. Ця пташка якого кольору? Жовта. Погляньте на цю пташку, якого вона кольору? Пташка червона. А ця пташка якого кольору? Пташка синя. А ця пташечка якого кольору? Правильно, дітки, ця пташка зелена. А тепер давайте розглянемо будиночки. Я вам показую будиночок, а ви називайте колір. Жовтий, червоний, зелений, синій. Молодці! Дітки, покажіть, де пташка жовтого кольору. А де будиночок жовтого кольору? Посадимо жовту пташку у жовтий будиночок.
Малята, а зараз покажіть, де пташка червоного кольору. А де будиночок червоного кольору? Посадимо червону пташечку в будинок червоного кольору. А де пташка зеленого кольору? А де будиночок зеленого кольору? Посадимо зелену пташку у будиночок зеленого кольору. А тепер покажіть, де пташка синього кольору. А де будиночок синього кольору? Посадимо синю пташку у синій будиночок. Малята, ось ми з вами і допомогли кожній пташці знайти свій будиночок. Пташки нам вдячні. Ви молодці. Дякую вам за допомогу. До побачення, до нової зустрічі!